Друзі, усім привіт! Стою, чекаю на маршрутку. Зранку були зовсім інші плани поприбирати. Сьогодні п'ятниця, думаю, перед вихідними. А ні, подзвонила сусідка, каже: Таня, у неї сьогодні будуть міняти якусь трубу там в ванній кімнаті. І каже, водою не користуйся, бо її не буде, і туалетом не користуйся. Десь з 10 ранку до 1 дня, десь так приблизно. Думаю, добре, тоді я поїду в епіцентр, позаглядаю посуд і ще щось там. І стою, чекаю маршрутку. І знаєте, коли я вдома і виглядаю в вікно, ці маршрутки тільки отак чух-чух-чух. Коли я йду по своїх справах, я пропускаю маршрутку, бо вона їде. Коли я стою і чекаю, її немає. Ну, нічого. І поки хочу відповісти на коментар Ніни, яка вчора написала, щоб не було зайвих думок і часу на роздуми, потрібно свій час чимось займати. Так, повністю підтримую і знаю це з власного досвіду. Тому є речі, які я не розповідаю на каналі. Ні, спочатку я намагалася це робити, і ще тоді в мене відео виходило російською мовою. Ну, потім, знаєте, дуже було багато хейту стосовно того, що вона хвастається, вона собі контент рубить. І ні, те, що я роблю, я роблю від чистого серця. Це не кожен день, але буває така зайнятість, що і не пам'ятаєш, як тебе звуть наприкінці дня. Але я про це не хочу розповідати. І коли я дуже зайнята, то я зранку, наприклад, записала відео, бо це теж мене відвлікає і свого роду це теж зайнятість якась. Потім я швидко змонтувала. А що я роблю впродовж дня? Ну, це вже таке, я про це не хочу розповідати. Так, я вже приїхала на лівий берег. Подивіться, яка у нас сьогодні погодка. І поки туди і сюди сусідка вже трубу дома поміняє. Так, ось ми з вами і в епіцентрі. Зараз підемо. Відділ. Дивлюся, 749, дивіться, досточки ось такі з підставкою на кухню. А такі зручні, да? Класні. Різні. І 500, не бачу, на повну лягу. Ось такі. Прикольні, да?
Для запікання ось такі є формочки зараз зі знижкою. І ось такі манюні, дивіться, ось такі, ну, це для запікання. Я ще там, де піалочки, то я не дійшла. 207, ось такі, як з кришечкою. Прикольні такі, музика гучно грає. Різні форми для запікання зі знижкою. Може, кому дівчата буде цікаво, тому, будь ласка. Так, ось знайшла піалочки по 39. Ось такі, бачите, блакитні, білі 59. Ось так. Дивлюся, 129. Ось такі. Так. 199 ось така ваза. Зараз якраз під бузок. Великий букет. Така, бачите?
Віра! Перемога! Будівельний сезон в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія». Економія до 50%.
Я минулого разу не бачила, або це новинка зі знижкою 69 гривень. Ось такі чашечки новенькі, хочу вам показати. Я раніше таких не бачила. Рожева і ось така. Прикольні. Такі прикольні чашечки. І зі знижкою. 100, відсвічую 118 теж виделки. Тут 3 штуки в наборі зі знижкою. Ножи 2 штуки зі знижкою 124. Може, комусь потрібно буде. Тарілочки. Коли їдеш до епіцентру, і то, і то, і то. Тут ходиш зараз. Не знаю. Дивлюсь. Ось такі подушки і покривала теж з знижками подушки 229, покривала 959. Ну, такі симпатичненькі. Може, кому валіза потрібна буде, будь ласка. Менше, більше, ще більше. Подорожувати, може, хтось буде. Тому По 75 гривень зараз ось такі кришки. Це для євробанок. Скільки тут? 20 штук. Не знаю, чи це дорого, чи це дешево. Не знаю. Ну, така що, консервація ж буде незабаром. Ось півлітрові баночки по 12 гривень є. Ой, ось такі манюнькі, ну це євро баночки. Прикольні. По 19. У кого немає ключів, щоб закатувати консервацію, теж з'явились. Раніше не було. Різні там автомат, полуавтомат. Ну, ціни приблизно ось такі, бачите. Ну, все для консервації з'являється. Ну, майже 300 гривень ось така швабра. Прикольно, бачите? Це таке. А в мене з ведром, то воно зручно. А тут я не знаю навіть як. Кожного разу знімати оцю тряпочку чи що. Бачите, ось воно намальовано як що. Але швабра полотер. Якийсь, не знаю я такого. Ну, прикольна форма, що трикутник. <laughs> Я дивлюсь, непогана знижка 36 гривень. Ну, знов таки, на пол, поки не впадеш, не побачиш. Дав з огірком, то може взяти. 36 гривень. То нормальна ціна. Так. Що воно все, щоб побачити щось, потрібно впасти на пол, щоб подивитись. Ну, і таке бува. Є серветки для прибирання. Я раніше ось такі брала. Зараз вони 124, а я колись за 80 чи 70 брала. Тут 48 штук Фрекенбок для прибирання. Ну, непогані. І ось 76 теж є ось такі. Але я взяла отого в просторі за 52 гривні 100 штук. Ну, майже не, я не бачу, щоб вони якось чимось відрізнялися. Тому, думаю, покажу свої, може комусь цікаво буде. На губки є знижка. Ось такі 37 гривень. Ось так. І ось по 40 гривень теж. Ось такі губки зі знижкою.
Та перебувати там до закінчення тривоги. Після закінчення тривоги чекаємо вас знову в торговельному
Повітряна тривога, просять вийти всіх. Я ще візьму, бо я Каті віддала оці станочки, що купувала.
Кажуть, щоб всі повиходили. Морока. Так.
Увага! Оголошено повітряну тривогу. Шановні покупці, задля вашої безпеки пройдіть до найближчого укриття.
Ось так.
Терміново покинути приміщення торговельного центру та прямувати
Ні, таки кажуть, щоб виходили всі.
там до закінчення тривоги. Після закінчення тривоги чекаємо вас знову в торговельному центрі.
Ну що, пішли на вулицю тоді. Все, пошопилися. Досить.
Welcome you back to shopping center.
Так, я зараз буду йти на касу. Може, мені проб'ють оці два товари, а ні, так і не, ну, там людям пробивають. О, вишиваночки які. О, посуд який. Таня, йди чергу займай. Я на касі само... О, хтось дзвонив вже. Я на касі самообслуговування зробила.
Shopping center and to go to the nearest bomb shelter. Please be there until the end of the After the alert is back to shopping center.
Алло. В епіцентрі. Де ти мене бачив сьогодні?
Увага! Повітряна тривога! Увага! Повітряна тривога!
Так ви проїжджали і не зупинилися. Що ти там? То Владік тільки що телефонував і каже, проїжджали, бачили, що ти йшла. Кажу, а чого не підвезли? Він каже, ну, він по справах їздив, машина була там зайнята. Коротше, але ж подзвонив сказати, що він мене бачив. Так, буду їхати додому. Тепло, зараз навіть і жарко стало. Я зняла ту безрукавку свою. І так їдеш і дивишся, яка у нас природа. Чудова, красива, да? А дощ може бути, бо бачите, хмара яка темненька. І все у нас буде добре. Обов'язково, бо завжди ж так не буде. О, на лівому березі фонтан там вмикають. Клас. О, бачите, яка над нами хмара. А дощику начебто так не похоже, що був. Ну, нічого. Друзі, а знаєте, як цікаво в житті буває?
Ну, не те, що там мій день, не мій день, це не важливо. І зараз вийшла з маршрутки, йду, думаю, через парк піду. Дзвонить сусідка і каже: Таня, ну все, він вже прийшов, щоб ти водою не користувалася. Я кажу, тобто, я вже додому повертаюся, вже півдругого. Ну так, вже півдругого. <laughs> Вона каже, так він тільки прийшов. Я кажу, ладно, не буду користуватися. А чому ви раніше не сказали, що його нема? Я не знаю, він сказав на 10, а прийшов півдругого. <laughs> У нас так ландиші вже, ну, десь дня 4-5 стоять. Так, мої покупочки. Значить, те, про що я вам казала в епіцентрі. Вибачте, ремонт. <laughs> Тут пів літра. Зараз, так, пів літра. І ось такий станочок взяла, класний. Потім зайшла на хлібзаводі, взяла ось такий хліб і два коржики. В сільпо молочко 34 гривні. Ми з такими коржиками полюбляємо. І ось такі чіпси, щось погризти. Бо зараз хочу їсти, я буду все гризти, чесно. Це я в сільпо купувала. І ось дивіться, стосовно того мила. Я ж там на касі самообслуговування хлоп-хлоп, і вони виходьте, виходьте. Я йду, думаю, а чому 204 гривні? Думаю, ну, станок там 50, це 37, ну, менше сотки повинно бути. Ну, що ж так? Дивлюсь, 157,90. Нарешті Таня вже сілася, буде відпочивати. І хочу вам розповісти, будьте уважні, що який випадок зі мною стався в епіцентрі. Тут я не можу казати, що вони... Провина кожного є, але ви бачили, цінники там дуже низько. Я ж виходжу, я пробила, мені кажуть, швиденько-швиденько, я на касі самообслуговування сама пробила, карткою провела, пішла. І іду і думаю, а чому 204 гривні, якщо мило 37, а той станочок, що я взяла, 40 там 8. Потім Владік ще зателефонував, ми з ним поспілкувалися. Потім стою, думаю, чому? Дістала чек, дивлюся, мило 157. Я повертаюсь до охоронця і кажу, що там ціна така-то була, а тут отак. Він каже, я зараз покличу там адміністратора, чи не знаю, кого він покликав, хто вповноважений про це розповісти, мабуть. І знов я повторюю їй цю історію, цій жіночки. Вона каже, а ви впевнені, що там мило дав?
Я кажу, ну якщо стоїть товар і ціна, то я можу в вашому магазині бути невпевненою? Вона щось пішла, приходить і каже, там мило шик по акції було 37 гривень, але воно закінчилося. І хтось поставив туди мило дав. Я кажу, хто? Хтось? Це хтось із ваших, мабуть, консультантів. Ну, я ж не буду, якщо я бачу, що там товару немає, я ж не стану там у вас товар якось совати. Тобто, тоді чому ціну не прибрали, якщо консультант побачив, що товар закінчився цей? Я говорю, ви розумієте, що це було так низько, що якщо я на підлогу не впаду, я ціну не дізнаюся. Якщо так низько товар, може шрифт ви якось крупніше будете робити. Ну, 37 я побачила, а там, де дрібно написано, що рідке мило, шик. Ну, там дуже дрібно, там неможливо це побачити. Це, ну, на підлогі все лежить. Як я можу вивернутися отак, от, знаєте, щоб отам от це все прочитати? Вона каже, ну, я вас розумію, ви можете повернути товар, чек у вас є, ми, тобто, зробимо таке після того, як закінчиться повітряна тривога. Я кажу, вона вже третя за сьогоднішній ранок. І я не буду як цуценятко, забігла, вибігла, забігла, вибігла. Кажу, ладно, тому звертайте, мої дорогенькі, на це увагу. Ось так. <laughs> Ось такі сьогодні покупочки. А взагалі все нормально. Мої дорогенькі, дякую, що ви провели цей день зі мною. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре.